Притулок для тварин готується до переїзду. Зі старого аеропорту його планують переселити у промислову зону, що на Харківській. Чому – дивіться у сюжеті.
Причина переїзду центру перетримки тварин – скарги деяких жителів багатоповерхівок, що знаходяться поряд з притулком.
Ночью они лают, я иногда просыпаюсь и не могу заснуть. Они громко лают и постоянно это каждую ночь.
Бывают, во дворе забегают двое-трое.
Де житимуть тварини, вирішили 2 роки тому. Їх переселять на вулицю Харківську.
Зона промислова, далеко від житлового комплексу і так далі. Значить, нормально. Тільки організаційні заходи ніякі не ведуться.
Звідси до найближчого житлового масиву 2 кілометри. Для переїзду тварин виділили саме цю ділянку. Вона займає 68 соток. Втім, як бачите, для переїзду тварин вона ще не готова. Тут немає ані будок, ані огорож. Щоб дізнатися, чому центр перетримки тварин знаходиться за старою адресою, ми поспілкувалися з його керівником.
На сегодняшний день договоренность о том, что сотрудничать с Жилкомсервис мы будем, но в какой форме это сотрудничество будет происходить, пока это видения этого нету. Мы можем предполагать, как это, мы предлагаем, как это будет. Они подвязаны деньгами, они подвязаны условиями, поэтому для них это еще, ну, как не обрисовано.
У підприємстві, яке опікується переїздом тварин, кажуть, для того, щоб розбудувати нову територію, для нього потрібні гроші, а їх ще не виділили.
Я розраховую на те, що сесія, перша депутатська сесія, яка буде розглядати зміни до бюджету, розгляне ці зміни і нам будуть виділені кошти для того, щоб відремонтувати наш об'єкт по вулиці Кіровоградській для проведення біостерилізації і збудувати на тих площах 68 соток новий притулок, в якому знов-таки ми будемо вже спільно з громадськими організаціями слідкувати за тваринами.
Коли ж саме притулок для тварин святкуватиме вхідчини, поки невідомо, та ми будемо слідкувати за ситуацією. Марина Селегін, Сергій Лазаренко. На часі новини.